Сьогодні у нас буде посів помідорів на розсаду дванадцятого березня, планувалося десятого, трошки не вийшло. Як будемо сіяти? Насіння замочуємо в хлоргексидині. Далі у тих стаканчиках, поки будемо накидувати в лотки землю, так хвилин, не знаю, п'ятнадцять-двадцять, але то можна і більше. Сорти, які в нас були минулого разу, оці такі шоколадний зайчик, Мехмед, Клондайк оранжевий, це літнє сонце, це чері, нові, які ми замовили, зелений доктор Фостер і атомний виноград Бреда. Також ще сьогодні будемо садити оце все. Нові, минулорічні, різні, дебарао кілька сортів, лимон Ліана і от якісь такі томати. Оце будемо садити сьогодні. Я це все не буду знімати. Кожен раз, як я замочую, то я просто раз показав. Далі вже покажемо у лотках, напевне. Пішов накидувати землю в лотки, далі ми продовжимо. Готові лотки вже для посіву. Тут я навіть накидав, закидав один рядок помідорами, двадцять шостий насінням. Не люблю такі лотки, і от сьогодні я вже туди забагато води влив, то напевно один день я його не буду накривати, щоб не було парникового ефекту, щоб трохи вода випарувалася. Тут буду інакше, тут просто е, під лінійку розкидаю насіння і зверху його присиплю. Не буду робити ніякі рядочки. До речі, відносно ґрунту, ґрунт ми нічим не обробляли, от так як витягнув, так і закинув. І я не проти того, щоб обробляти, просто не маю чим. Хто має можливість, можна обробляти, звичайно, воно буде краще. І відносно ґрунту ще таке, цей ґрунт з минулого року лишився, знайшов його на балконі, він набагато кращий, ніж ті всі ґрунти, які я сьогодні мав. Він універсальний, не є для розсади, але відносно хороший ґрунт. Ну, він не найкращий, але з тих, що в мене були, він найкращий. Так. Отак будемо закидувати інші насінини. Один лоток, другий. А потім, якщо ще щось буде таке цікаве, то покажу. Посіяли ми цей лоток. Тут різна кількість насіння. Ті сорти, які у нас були вже минулого року, ми їх по шість насінин сіємо, тому що нам потрібні всього-навсього три рослини кожного виду, дві-три. А якісь нові сорти, які, яких насіння є багато, там і по десять, і по вісім штучок.
То це вже все. Прикриваємо і хай іде собі зростати десь тепле місце, його поставимо на холодильник, хай трошки вода випарується. Тут явно забагато води. Це вже готовий лоток, насіння прикрили. Такий один недолік цього способу е, сіяти замочене насіння, ну, бо воно мокре і його незручно сіяти, доставати з тих стаканчиків, де воно замочується, незручно. Потім мокре сіяти, зубочисткою по одній насінині треба розкладати. Воно затратне по часу. Минулого року просто брав сухе насіння, сіяв, було все добре. Але коли маєш плани на сезон, то не хочеться лишній раз ризикувати. Відносно ґрунту, який не оброблявся від нічого. Минулий рік теж так робили, але вже потім, коли щось зійшло, ми поливали його з настойки, настой триходерми був. І ніби не було чорної ножки. Цього року, напевно, теж вже як щось зійде і будемо поливати, то до перших поливів будемо щось додавати таке, щоб убезпечити від чорної ніжки. Це вирішив показати отаке о чудо. Тут в лютому місяці я сіяв артишок і спаржу одного виду, бо один вид спаржі зійшов, другий не зійшов. Оці стаканчики стояли, нічого там не зійшло. Я думав, що причина в ґрунті, бо видно, він, він поганенький, реально поганий ґрунт. Але я вирішив е, пересіяти. Нічого не робив, просто зробив дирку посередині і кинув оце, що зійшло. Ось це, це є бамія двох видів. І от вона зійшла. В минулі роки я бамію пару раз садив, вона в мене чомусь ніколи не сходила, бачимо, тут вона зійшла. І також отам такі дрібненькі, це є мальва. Ну, насіння по дві насінини мальви кинув, вона теж зійшла. Це не спаржа і не артишок, але зійшло. Що це висновок, який можна зробити? Ну, напевно, все ж таки було погане насіння, хоча і не найкращий ґрунт. Тут видно, який ґрунт поганенький. Я його трошки поковиряв зубочисткою, бо він такий тяжкий. Але ось це, що зійшло, це радує. Бамію я ще буду ще раз сіяти, це просто я, ну, для експерименту поставив насінину. Ну, видно, вона вже витягується. Чому витягується? Тому що в нас зараз хмурно, бракує сонця, стелаж я не зробив для підсвітки. Треба ще день-два, можливо, щось придумаю, яке-небудь придумаю, просто би воно не витягувалося. Воно стоїть на підвіконнику, але світла бракує. Добре, будемо продовжувати посів. Це так показав, що в нас відбувається. Так, вже ми засадили все, що сьогодні планувалося. Ще прийшлося використати дві такі ємності.
Десь двадцять сортів помідорів, трохи більше посадили, ще більше залишилося садити. Проблема в тому, що немає ємкостів і немає стелажа, бо коли це все зійде, не буде де це розмістити. Тому далі треба працювати над стелажем, щоб був якийсь стелаж. Також сьогодні, коли садив помідори, якийсь один сорт посадив два рази. Один я брав Федорченка, а другий в магазині брав. Ну, але я вже побачив це, коли його посадив, що це один той сорт. Ну, нічого, можна буде порівняти, де плоди будуть більш відповідати сорту, де більш, більша схожість насіння буде. То зараз ми це все ще от другу частину справа закриваємо ґрунтом, і воно все піде десь в тепле місце, щоб сходити, щоб чекало свого часу для того, щоб зійти. А далі вже треба стелаж, і над тим будемо працювати.